Шановні колеги, шановні присутні, була пропозиція заслухати представників виконавчої служби по питанню виконання судових рішень, виконання зборів стосовно комунальних підприємств. Це стосувалося також і медичної галузі щодо виконавчих проваджень.
Виконавчий.
Будь ласка, Дмитро Дмитрович і адмінкомісія.
И админкомиссии нас.
Будь ласка, Дмитро Вячеславович.
Так, ви начальник виконавчої служби?
Я заступник начальника виконавчої служби відділу Вовнянко Володимир Володимирович.
А хто начальник зараз?
Його сьогодні.
Він там і робив вже раніше, напевно.
Він колись працював державним виконавцем, коли тільки починав працювати взагалі.
А где он сейчас?
Він у відрядженні. Він немає.
Где?
У відрядженні.
А ви давно в Броварах працюєте?
Давно?
Скільки?
Ну, Броварський сам.
З 2004 року. Так, шановні присутні, почну з стягнення боргів по комунальним платежам.
Борис Син.
Значить, за 2015 рік у відділі Державної виконавчої служби Броварського міськрайонного управління юстиції на виконанні перебувало взагалі 2432 виконавчих документи, це на користь комунальних служб, на суму 10 мільйонів 686 тисяч 214 гривень.
Хороша копейка. Только больше.
За період 2015 року було завершено виконавчих проваджень 1978. Це вони були завершені по різним причинам. Ну, я розіб'ю потім причини. На суму 7 мільйонів 388 тисяч 94 гривні. Було фактично виконано 316 виконавчих документів на суму 691 тисяча 887 гривень. Це стягнуто на користь комунальних служб. Направлено за належністю, роз'яснюю, коли державний виконавець встановлює, що боржник може працювати там, в місті Києві, наприклад, або в іншому місті, перебувати тимчасово, там, жити або мати якесь майно поза містом Бровари та Броварським районом. Державний виконавець у відповідності до закону про виконавче провадження направляє до іншого органу виконавчої служби для проведення там виконавчих дій по стягненню коштів той чи інший виконавчий документ. Тобто за належністю було направлено 255 виконавчих документів на суму 972 тисячі 372 гривні. На початок 2016 року залишок виконавчих документів, які перебувають у відділі по стягненню комунальних боргів, 454 на суму 3 мільйони 296 тисяч 959.
Різниця, яка була просто повернута без виконання, вона могла була бути повернута за відсутності майна боржників, за неможливістю стягнення. Перелік неможливості стягнення визначений законом про виконавче провадження. Вони також можуть бути пред'явлені на протязі 6 місяців, на протязі одного року, повторно для виконання до, знову ж таки, нашого відділу. Це що стосується комунальних платежів. А ще з того переліку, з 454 виконавчих проваджень, які перебувають на даний час у відділі, 208 виконавчих документів зараз перебувають на стягненні там з пенсії боржника або заробітної плати. В бухгалтеріях утримуються кошти і щомісячно робляться перерахування на користь комунальних служб. Якісь питання по комунальним стягненням?
Є питання.
Так.
Із вашого звіту реально із 10 мільйонів 876 тисяч 214 гривень реально комунальні підприємства отримали 691 тисячу з копійками. Правильно?
Ну, так.
Оте, що ви говорите, виконано 7 мільйонів, воно фактично ці кошти не надійшли. Надійшло 691 тисяча 887, що становить 6,4% від всього
Ну, ви ж подивіться цифри, я теж дивився.
судових рішень.
5 мільйонів повернуто, 5 мільйонів, на 5 мільйонів проваджень
Ну так, Ігор Васильович, ну, <clears throat> виходить, що ця робота вся пуста. Ми гроші тратимо на судові рішення.
повернуто, у тому числі фактично виконано виконавчих документів. На 5 мільйонів гривень повернуті в зв'язку з тим, що неможливо виконати стягнення безпосередньо.
Ну, і яким чином сьогодні ми можемо боротися з боржниками, коли за те, щоб розглядалось в суді, ви знаєте сьогодні, яке державне мито введено для того, для подачі документів, в результаті ми 2432 подали, а отримали ми, ну, на виході 6,4%. Це практично нівелює всю цю діяльність претензійну, яку проводять сьогодні комунальні підприємства.
Більш потратили, чим повернули.
Ми більше потратили на це для того, щоб отримати ці судові рішення, чим стягнули боргів.
Чим заработали.
Так, представники комунального підприємства, це Бровари Тепловодоенергія, вони являються в складі комісії виконавчої служби. От у мене питання, вони якісь запобіжні заходи, як представники комунального підприємства, вони ж акти підписують, те, що немає що стягнути, ні майна, нічого. Ну, квартири заарештовані. От я з Дмитром Вячеславовичем розмовляв перед засіданням.
Ні, ну питання в тому, що Дмитро Вячеславович може пояснити на сім'ю, що положено.
Квартири знаходяться сьогодні під арестом.
Холодильник, телевізор, там, перелік майна, на яке стягнення накладати не можна. Тобто практично приходь в будь-яку сім'ю і все, що в нього є, це все необхідно для проживання.
Лишнього там нічого немає. А якщо щось і є, то люди заховають на дачу або в сусіда, або ще десь.
Бувало і таке.
Розумієте? Тому, ну, якби, ну, ситуація
Григорій Павлович.
Бувало, і виносили, навіть я присутня була, коли телевізор виносили.
Григорій Павлович, а я взагалі бачу іншу ситуацію.
дуже дурна ситуація, чесно кажучи.
Да, я повністю погоджуюся, що дурна ситуація, тому все ж таки потрібно спільно з виконавчою службою.
Ну, це в законодавчому порядку.
Мене, до речі, тут до питань Бровари тепловодоенергії питань немає. Є нормальна претензійна робота проведена, проведені всі інші. А от по ЖЕКам на 39 тисяч виконавчих проваджень?
Так по ЖЕКам ще немає.
Ні-ні, почекайте. Ну, Григорій Павлович, ми ж бачили, які борги по ЖЕКам. По ЖЕКам на сьогоднішній день борги складають, якщо взяти всі ЖЕКи, мешканці мають сплатити більше мільйона гривень заборгованості.
Ну, будемо говорити відверто, кожен ЖЕК в середньому по 300 тисяч.
Да.
Це 1,5 мільйона.
1,5 мільйона.
Да.
Сьогодні мешканці мають заплатити ЖЕКам. А подачі ЖЕКи здійснили на претензії на 39 тисяч.
Ми аналізували, Ігор Васильович, великих боргів там якраз небагато, от борги по 500, по 400 гривень, більшість яких є, то подача до суду буде неефективна. Треба заплатити, вибачте, стільки ж, скільки вони винні. Так лучше за них борги вже погасити.
Крім того, потрібно зробити... Крім того,
Ні, ну така, ну це реальність.
Григорій Павлович, я хотів би зазначити, хтось аналізував право власності на майно тих громадян, у яких є борги?
Ну, ми такого права не маємо аналізувати.
Ні, Григорій Павлович, а ми от проаналізували, я вам більше скажу, по кожному ЖЕКу, як правило, це одні й ті ж самі боржники, да, у кого є велика заборгованість по ЖЕКу, він не сплачує, зрозуміло, за тепловодоенергію, він не сплачує не за консолідований борг і все інше.
Ну, вони всі винні. Ми вже говорили за консолідований борг і так далі, Дмитро Вячеславович.
Так от я вам зазначу, що більшість людей, у яких великі борги, квартири не приватизовані. А це означає, що ця квартира являється йому надана державою, він її не приватизував, і вона являється сьогодні, по суті, власності територіальної громади.
Може бути вилучено. Комунальна власність. Громади.
Розривати договір.
Тому потрібно зробити претензію, я пояснював начальнику управління житлово-комунального господарства, зробити претензію, є ще закон, який не відміняли, житловий кодекс, що є наймач житла. Він сьогодні наймач житла.
Не виконує свої обов'язки.
В належному стані він має наймати житло і сплачувати комунальні послуги. Він не виконує. Потім ми говоримо, Лариса Миколаївна, про гуртожитки. Ви сьогодні задавали питання по
Для осіб числа
кімнатам гуртожитків. Так по гуртожиткам люди, які не приватизували житлові приміщення, сьогодні борги по гуртожиткам в комунальні підприємства колосальні. Я вважаю, знову потрібно робити попередження щодо виселення з даного.
Ігор Васильович, ми ж провели комісію протокольно, ну, <clears throat> розіслали, повинні були прочитати попередження.
Ну, Альбіна Це потрібно зробити консолідовано. Є Бровари тепловодоенергія, це наше комунальне підприємство.
Ні, по гуртожиткам просто кажу, ми це зробили вже.
Є виконавча служба, є комунальне підприємство ЖЕК-1, ЖЕК-2, ЖЕК-3, ЖЕК-4, ЖЕК-5. Зібрали конкретно по ЖЕКам, по Бровари тепловодоенергії, звели в єдину таблицю, подивилися виконавчі впровадження, які на сьогоднішній день є у виконавчій службі. Подивилися право власності. Сьогодні це доступно є до доступу управління житлово-комунального господарства на підставі даної комісії. Провели аналіз, якщо це житло не приватизовано, здійснили попередження. Повірте мені, що в даному випадку людина може знайти можливість все ж таки заплатити даний борг, а не залишитися на вулиці.
Ігор Васильович, я вибачаюся, ще питання. Дмитро Вячеславович, ми по комунальним підприємствам зрозуміло, по адмінпротоколам, які виконання, ви не аналізували
У нас
Я
окремо?
немножко там сейчас.
підготовив. У мене не було доручення, але я підготовив таку інформацію, але ми от тільки що
У нас разногласия, да, есть.
спілкувалися з начальником відділу, і нам потрібно, скажімо так, провести звірку для того, щоб встановити, які документи до нас направлялися, які, можливо, не дійшли, можливо, були направлені за належністю у 2014 році, тому що, знову ж таки, якщо пам'ятаєте, була проблема відсутність кодів боржників, і ми фактично як орган не могли взагалі встановити нічого про особу, дізнатись ми не могли. Особа не зацікавлена нам давати свої персональні дані, встановити місце роботи, якесь наявне майно за боржником ми без коду взагалі не можемо, як орган. І тому у нас в 2015 році було декілька нарад спільних, ми вирішували дані проблеми. Тому нам потрібно просто з Альбіною Валентинівною провести звірку і встановити, які документи куди були направлялись, що з ними робились, і там, яке місце знаходження або яке майно було встановлювалось.
Сверху провести.
І ще одне питання, якщо дозволите. Скажіть, будь ласка, а не передбачено в нашому законодавстві сьогодні є ну, закордонний досвід, де передбачено, якщо порушник не має майна, виконання громадських робіт на таку ж суму.
У нас є передбачено такий спосіб стягнення або зміни порядку виконання рішення суду на даний час тільки за кримінальними штрафами.
За адміністративними.
За адміністративним поки це не законом не врегульовано і порядок такий.
Може виступити з ініціативою законодавчою?
Да, до речі, це...
Ні, ну це просто один із варіантів, яким чином можна людей заставити
Громадські роботи,
Да,
виконувати судове
звичайно.
брати вже як двірником
рішення.
В том же
працювати і
Да, и отрабатывать.
Да. І тут же він попрацює і буде
безкоштовно
может, некоторые рады будут.
знати, що треба платити.
Єдиний що
Да,
платить, да?
випадок є, коли стягнення за порушення ПДР, там, ПДД, коли порушують правила дорожнього руху, там вже
может быть, да.
Дорожній рух
сам
Там
є, а в нас
суддя
да.
щось нема.
виносить рішення, приймає конкретне рішення про там виконання.
Тобто судової практики такої немає.
Ні.
Ні, це так само у нас проблема, у нас більшість.
Обязаны. До речі, дуже цікава ідея, те, що зазначив Юрій Павлович і Валентин Віталійович, давайте зробимо ініціативу, законодавчу ініціативу, це буде дуже цікаво.
Да, законодавчу ініціативу виступити. На ОДА там же є комісія з законодавчих ініціатив створення і так далі. У нас так само проблема по лікарні.
Угу.
Як правило, до нас поступають хворі ДТП. ДТП, як правило, збили або машина в машину, або машина збила когось. Потім міліція нас збирає історію, требує, щоб ми перерахували, надали калькуляцію затрат на лікування лікарні і так далі. Ми це все надаємо, потім подаємо до суду, тому що далі це вже йде, платимо ці всі речі, потім приходить до виконавчої служби, а в нього він їздить на машині, але вона на Пупкіну зареєстрована.
Не на ньому.
А в нього немає нічого, він собі далі катається на цій машині, збиває далі і нічого страшного в цьому немає. Так може хай він бере лопату і снігу відкидає, там от місяць поробить, одіб'є ті гроші нам або скаже, хай яму якусь викопає, заасфальтує.
На території
Ні, ну робота. Ні, ну реально, тому що сума виходить дуже велика, а стягнень немає ніяких.
дерева пообрізали.
Просто бумага і ці всі речі, які ми вкладемо,
Ні, ну скільки по лікарні стягнення?
По лікарні ситуація трошки гірша у нас. Ну, там взагалі, ну, на протязі 2015 року на виконанні у відділу перебувало 22 виконавчих документи на суму 96 531 гривня.
А куди вже гірше? 6,4.
Завершено 12 виконавчих документів на суму 30 174 гривні, з яких 3 виконавчі провадження тільки було фактично виконано. Ми знайшли, розшукали тих боржників, як правило, взагалі їх розшукати навіть по тим адресам, які зазначені там в правах або там в рішенні суду, неможливо, тому що, ну,
це робота міліції, які протоколи заповнюють.
так. Ну, протокол, коли міліція заповняє кода, ніхто не мав вимоги зазначати
Ліві адреси пишуть,
Такі в суді немає, виявляється.
код.
І суд не має права затребувати код.
На даний час дане питання ще не влагоджено взагалі законом, тому що Верховний суд є постанова Верховного суду, Пленуму Верховного суду, там, де зазначено, що ми зобов'язані приймати до виконання і відкривати виконавче провадження без наявності ідентифікаційного коду, а у нас в законі це прямо заборонено.
Ну це взагалі дурня.
Угу. Будь ласка, Михайло Трохимович.
От категорія от этих людей, які жителі міста, обратилися до суду. От произошло ДТП, допустим, у 2006 году. Суд виніс рішення, що цей должен чоловік, не посадили його в тюрму, а так як наніс там увечья тяжкие, розбив машину і должен заплатить, выплатить такую-то энную сумму денег. Попадает до вас. Этот человек, допустим, не работает или работает в конверте, деньги получает, ездит на машине, вот, и это дело тянется.
там бабушку оформила.
Так имеет ли время давность цього Уголовного діла. Для вас, як для виконавчої служби, щоб воно вам суд дав для виконання. І скільки ви год? Год, два можете виконувати, 10, 30.
Давайте так коротко поясню саму процес виконання.
Да. Да.
Є рішення суду, стягувач приходить до виконавчої служби, подає заяву.
О, да.
Так? Вказав там всі відомі йому обставини щодо там боржника, можливо, він знає, що там є кошти на рахунку або боржник працює. Державний виконавець відкриває виконавче провадження і надає боржнику термін до 7 днів для самостійного виконання рішення суду. Якщо боржник не виконує в термін цей, державний виконавець вживає заходів примусового виконання. Заходи примусового виконання – це накладаються арешти, встановлюється майно боржника, встановлюється...
Нема в його майна. Далі.
Якщо державного виконавця законом передбачено термін 6 місяців, до якого він в цей термін державний виконавець зобов'язаний встановити всі можливі можливості і провести всі можливі дії для виконання рішення суду.
Не встановив, не провів.
Не встановив чи нема майна?
Нема майна, нічого нема. Чоловік живе в Броварах з батьками.
Якщо нема майна, якщо державний виконавець встановив, що майна у боржника нема, і державний виконавець не виявив можливості
Да.
Стягнення.
стягнення цих коштів, є визначена стаття закону, це 47, а там, де стягувач держава, це стаття 48 закону про виконавче провадження, він просто повертає його без виконання. Все.
І
І все.
І стягувач має право на протязі року повторно пред'явити це рішення суду для повторного виконання.
таким чином він
І так може длитися безконечно.
Хорошо. А виконавча служба чого не блокує? Цей чоловік їздить, допустим, за границю їздить сюди. То чого не блокує, щоб він не виїжджав?
Державна виконавча служба якраз звертається з поданнями про заборону виїзду за кордон, як забезпечення реального виконання.
Чого?
Державний виконавець звертається до органів внутрішніх справ з поданням про притягнення до кримінальної відповідальності. Але, по-перше, державний виконавець звертається на підставі письмової заяви стягувача, тому що це підстава для відмови, сразу кажу.
Да.
І, по-друге, в більшості випадків щодо заборони виїзду за кордон десь на даний час вже 50 на 50. Якщо казати за 2015 років, це 10%, а то може і менше, суди задовольняли взагалі такі подання. І відмови були абсолютно різні. На даний час у нас вже перспектива така, 50 на 50 десь, тому що вже подання було обговорене, текст подання Підстави для звернення були обговорені, були оскаржені, ну, разів 50 рішення первинної інстанції було оскарження в апеляції. І вже суди більше йдуть нам на зустріч, коли задовольняють дані подання. Щодо подань про притягнення до кримінальної відповідальності, я 12 років вже працюю. За всю історію я бачив тільки два подання, коли задовольнили. І це було подання по аліментам, по неоплаті аліментів. Все. Більше я жодного подання, щоб задовольнила там або прокуратура, або міліція, не бачив. На даний час, на попередньому тижні у нас була розмова з прокуратурою, з працівниками прокуратури. На даний час ми надавали більше 50 подань, які ми передавали до міліції щодо порушення кримінальних справ відносно боржників, які не виконують рішення суду. І на даний час прокуратура проводить перевірку в поліції вже щодо безпідставних відмов в порушенні кримінальних справ.
Значит, получается, если в 2006 году было происшествие это, и есть рішення суду, то в 2016 году цей потерпілий може опять звернутися в вашу или вже поздно.
Смотря, що у нього лежало.
По-новому, нічого не зробили.
Є сроки подачі виконавчих документів до виконання.
Ну, я б подав їх. Пройшов год, два, ви не виконали. Пройшло 5. Я через 5 років можу подавати?
П'ятий Іванович, ну він же пояснював, що є рік.
Є рік повторно звернення.
Якщо не виконано рішення суду в зв'язку з тим, що відсутнє майно, у вас є рік знову подати.
Повторно.
Ви не подали його.
Ну, через 5. Допустим, я подав чоловік через рік.
Тепер повторно
Михайло Трохимович, своїми словами, подарити йому вже все.
Вже що, закривається?
Все.
Дивіться, якщо ми повернули без виконання,
до суду треба звернутися.
Да.
з моменту винесення нами постанови про повернення без виконання є один рік для повторного пред'явлення.
10 років.
Ви можете кожен рік подавати.
Якщо цей рік порушено, тільки суд має право
Поновити.
поновити термін для повторного пред'явлення.
Треба подавати в суд.
При цьому виноситься відповідна ухвала.
Подати до суду ви можете, має суд винести відповідну ухвалу.
Повторно, так.
Значить,
Короче, судиться надо.
Дмитро Вячеславович, я розумію, що тут питання мене більше все ж таки турбують сьогодні робота комунальних підприємств і збір коштів по адміністративним штрафним санкціям.
На той раз судять.
Тому в першу чергу це комунальне підприємство, виконання даних рішень я просив би проаналізувати, тому що ми провели аналіз з начальником управління житлово-комунального господарства, Григорій Павлович якраз він був у відпустці.
Скільки є
Тому прохання, Григорій Павлович, проведіть спільну нараду по питанню, візьміть Бровари тепловодоенергії, візьміть ЖЕКи. У нас є кожен ЖЕК надав аналіз своїх боржників там, де не оформлено право власності. Ви арешт накладаєте на адресу квартири, правильно?
Ні, ми накладаємо арешт на все майно боржника.
На майно. Рухоме і нерухоме.
Так.
У нього квартира Є 100 квартир, немає
Є майно, немає, вноситься в реєстр, є реєстр обтяжень нерухомого майна, є реєстр обтяжень нерухомого майна. Ми вносимо туди запис про обтяження всього майна.
Треба проаналізувати ваші от, всі впровадження, які у вас були там по відхиленню, там, де майно не є власністю громадян. Це в першу чергу випадок.
Я зрозумів, Юрій Васильович,
Я проаналізував, ну там по гуртожиткам робота і робота. Там реально, я просто вам говорю про те, що реально не
ну, по гуртожиткам я знаю.
Ми там не були, там мені колись имущество там обстежили.
приватизовані кімнати. Крім того, я більш ніж впевнений, що ці кімнати здаються в оренду, що там колись видавався ордер, і ця людина не проживає там.
Не живуть навіть ті
Велика заборгованість на сьогоднішній день є, і людина сплачувати. Тому саме найкраще це попередження про анулювання ордеру, скасування і надання ордеру іншій особі, яка дійсно буде потребувати, але ще й може за умовою сплати боргу.
Я не боюсь, вона Сейчас.
Це буде взагалі прекрасно.
Ну, Ігор Васильович, по закону дуже правильний шлях, але ми маємо прецедент, коли у нашого бувшого депутата за невиплачений кредит відбирали квартиру у Брусенській, то це такий розголос набуло, що не доведи Господь.
Глядачі. Хорошо, по цьому, по Шамуша там вони батарею готові, щоб подали в поліклініку.
То я боюсь, що цей шлях теж нікуди не приведе нас.
Продали, тому що там ну, поступчик. Сейчас, бо там зараз генератор
Хіба що полякаємо.
Ну, давайте скажемо об'єктивно.
Хорошо.
Інформаційно потрібно підготувати, що є люди, які сплачують комунальні послуги, а є людина, яка проживає в сусідній квартирі, користується точно такими послугами, да, по теплопостачанню, водопостачанню, каналізуванню, і вона не сплачує.
За рахунок інших жильців.
Тобто за рахунок чого, от треба запитати у мешканців, у засобів масової інформації, за рахунок чого ми маємо утримувати Іванова, Петрова, Сідорова.
За рахунок сусідів.
І да, за рахунок сусідів, хто за них має сплачувати
По поліклініці у нас морозині холодно. Батарею повезли.
комунальні послуги? По-друге, от ми давайте тоді розробимо ще інші інформаційні питання.
Давай, хорошо, давай, я холодно.
Ну, от на сьогоднішній день є 1,5 мільйона заборгованість ЖЕКам за відповідне
Зараз буде визивати, бо там холодно.
За послуги.
надання послуг. От у мене сьогодні питання. Давайте ліфти зупинимо. Да? Або є люди, які, наприклад, сплачують, чого він має страждати. Але ж двірник має отримати заробітну плату, ліфтове господарство, яке обслуговує, хоч це і приватна структура, то вона ж теж має сплачувати і купувати якийсь розхідний матеріал.
Ну да. Є електроенергія, є ресурси, які треба оплачувати.
Да, електроенергію потрібно сплачувати. Тобто це маємо теж інформаційно готувати в тому, що, ну, послухайте, 1,5 мільйона. Це
За 2 роки.
як мінімум Один місяць квартирної оплати в цілому по кожному жителю.
Григорій, є один виход у вас. Дворників настрой, раз поб'є їм окна, второй стекла, на третій заплатять.
Да, треба як у ліфти, як у губозі, там на відпечаток пальців.
Да.
Як нажав, відкрилося,
Там
У
якщо нема
дворник.
мене прохання по виконавчій службі провести
там відпечатку, не відкриється. І кабінети там.
Проведемо
спільну нараду з
Що тебе не запитують, як
Деньги
обов'язково.
комунальними
надо ж
в
підприємствами.
дворника,
кабінети, там, де відпечаток
І по адміністративній
Протокольно.
ключ поніс.
забитий пальці, там все на палець.
комісії з Альбіною Валентинівною.
Клац, відкрились
Альбіна Валентинівна,
Побив окна,
двері.
Михайло Петрович, давайте ми жарти, все потім.
є
Є певна проблема. На сьогоднішній день ми маємо зрозуміти, що і виконавче провадження, і все інше, да, є шляхи, які вирішуються, є шляхи, які не вирішуються.
нікуди.
Тому тут, крім 690 тисяч, які реально були стягнуті, 1 100 000, здається, там у нас іде по пенсійному фонду, да, і частина йде по заробітній платі. Тобто це вони сьогодні не стягнуті, але наложені безпосередньо виконавчі провадження і безпосередньо люди від тих нарахованих сум сплачують потихеньку нашим комунальним підприємствам. Але є певна проблема в 5 мільйонах гривень, які були повернуті в зв'язку з тим, що не уможливлює виконати рішення суду. Тому, будь ласка, пропрацюйте, подивіться, проведіть аналіз по кожному цьому провадженню, яке було повернуто.